Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Перевіряйте підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки, ставте одразу вподобайки, починайте писати коментарі, розлогі гарні в підтримку першого українського каналу з ремонту бронетехніки Добрий Рембат. А я вам розповім історію, пов'язану ось із цією штукою. Так, я не знаю, чи правомірно її називати медаллю чи ні. Тут написано "ветеран війни". Тут написано "учасник бойових дій". Це моя особиста відзнака, яку я отримав разом зі свідоцтвом учасника бойових дій. І вона пролежала от півтора роки, так, десь, мабуть, ну, рік, може, з хвостиком, як я отримав її разом з посвідченням, яким користуюся, коли у відпустці, так, для всяких там кінотеатрів, для хребта спортзалів, громадського транспорту, метро, УБДшечка, дякую. Поїхали безоплатно. Вона пролежала вдома без діла. А зараз стає гостем цього відосика. І не тільки цього, бо я зніму аналогічне відео англійською та італійською мовами, бо ця медаль моя особиста, єдина і неповторна, відправиться в Європу нашому чималому любому помічникові з Нідерландів, пану Максу. І ось історії про неї, ті, які я переживаю просто зараз. Зокрема, так, в розгалудженні найрізноманітніших проєктів, в яких я залучений, так чи інакше, від найбільшої ролі організатора і виконавця до найменшої ролі якогось там співучасника. Це все працює в одні ворота, це все працює в одну воронку задля перемоги України над росіянами, окупантами і загарбниками. Ми з паном Максом з Нідерландів, що зараз живе в Іспанії і дуже підтримує Україну в найрізноманітніші дієві способи. Якщо ви його вже не бачите на цьому каналі, ви його побачите невдовзі. Чудовий козак. Насправді маємо багатий досвід взаємодії, спілкування продуктивної. Так? І з-поміж іншого, він мені навів приклад міжнародних майданчиків, де продаються на сьогоднішній день найрізноманітніші відзнаки військові українські, сучасні на сьогоднішній день з порожнім полем свідоцтва. Тобто можна їх купити, ну, з конвеєра фактично. І я подумав: о, секундочку, секундочку. Ну і він, пан Макс, сказав, що, ну, вони реально нічого не варті, бо каже, ну, не несуть у собі жодного навантаження історичного, жодного фактуажу, ну нічого там нема. Так, це просто залізяки і шматочки папірців. Я подумав: о, секундочку, секундочку.
Півтора, ну, рік з гаком лежить оця річ без діла, вдома на поличці, ну як вдома, вдома у моєї дружини, так, бо мій дім — це там, де я, оці кущі Донбасу — це мій дім. Сьогодні, що буде моїм домом завтра, хто зна. Воно там лежить, а нам тут зараз треба працювати, треба монетизувати. І ми почали це проговорювати, проговорювати, проговорювати з паном Максом. Договорилися до того, що я із щирою радістю йому його дарую. Він її оцінить, він цінує такого плану речі. Емпатична особистість із зануренням, так, в найрізноманітніші шари міжособової взаємодії. Він оцінить, хай йому добре служить, обов'язкової платні я за це не беру. Бо, ну, а в кінцевому рахунку це, ну, моя особиста інвестиція, так, тобто, ну, людина допомагає багато, має намір допомагати в подальшому також багато. Йому це приємно, йому це радість, і це один з небагатьох способів, який я можу людині віддячити, потішити, то нехай буде щаслива. За великим рахунком, фінанси, матеріальні ресурси, які походять із великого нічого і зійдуть у маленьке ніщо, вони важать рівно настільки, наскільки вони в змозі подарувати нам емоцій і вражень. Так, бо ми з собою нічого не принесли, після себе із собою нічого не заберемо з цієї симуляції реальності. Окрім як, так, коли вийдемо з цього роя, просто подивимося і скажемо: вау, це реально було потужно. І про це коротенько там був анонс попереднім, і люди писали мені з-поміж іншого, що не продавай, там була проти моя кохана дружинонька, казала, не продавай, це пам'ять, це діти, це нащадки, це ля-ля-ля. І тут ми стикаємося з прямою паралелью ситуацією, з якою ми мали справу зовсім небагато днів тому. Ми з моїм командиром, з його ініціативи, поїхали там дивитися недобитки російські, ну точніше добитки російські, але там ще трохи можна було вибрати корисних речей. З-поміж іншого, хто слідкує за подіями на каналі, знає, що я зараз шукаю собі на старою корпус БМП, щоб зібрати БМП. Просто зібрати БМП, мені потрібен більш-менш адекватний корпус. Там був більш-менш адекватний корпус, я би міг з нього зліпити БМП, таку, як я бачу, з усіма допрацюваннями і модифікаціями, які на третьому році захисту України від росіян, загарбників і окупантів я настарав, занотував, законспектував і пропустив крізь мої руки, в ефективності яких і необхідності упевнився.
Це все я маю реалізувати. Але ми туди приїхали, і оскільки це все робилося за ініціативою командира, там почалися різні розмови з представниками місцевої адміністрації. І, з-поміж іншого, про той кузов, корпус БМП, який я хотів забрати собі, поставити в кущі і укомплектовувати, назбирувати, представник адміністрації на Харківщині, якоїсь там, яка вона там, районна, я не знаю. Він, з-поміж іншого, моєму командиру, який був, ну, лідером в команді, провадив перемовини, дощик почався, благодать, сонечко, дощик, все як слід. Він, з-поміж іншого, сказав: "Мы не можем вам отдать этот корпус, потому что пройдет 100 лет, и мы в память об этих событиях не будем иметь что показать нашим внукам". Я думаю, як би це без матюків сказати, що я думав? Без матюків? Це таке. Що ти тут плямкаєш губами мовою окупанта, мовою загарбників, головною зброєю росіян? Кому ти збираєшся за які 100 років, кому що показувати і доводити, якщо ти тут і зараз плюндруєш, зраджуєш на твоїй посаді інтереси української нації і української держави? А, Б. За визначенням, пам'ятка про щось, пам'ятати про щось має зміст і сенс. Пардон, вміст. Чи зміст? Вміст. Має вміст і сенс. За визначенням тільки тоді, коли це дещо минуло. Пам'ять стосується минулого. А про яку пам'ять мова, коли ми проживаємо повномасштабне вторгнення росіян в Україну тут і зараз? І тут і зараз цей іржавий, напівгнилий, розбитий корпус російської БМП, він має бути перебудований і їхати виконувати бойові задачі. Або слугувати прикладом того, як має бути зроблена БМП. Нема різниці у будь-якому випадку в теперішніх історичних реаліях України, історичних, геополітичних, в будь-якому сьогоденні України він має працювати на нас, на українофілів, на українців, на представників української нації і держави. А ти, собака зрадлива, якийсь там, хто ти там, райадміністрації, голова, стоїш і плямкаєш, малорос гребаный, что вам не будет что показать, вы не можете дать, мы не можем дать вам БМП, потому что через 100 лет, сука, гребана худоба.
Чому я не вліз, не провів з ним розмови, і як щасливий чоловік, красуні, яка чимало років прожила в Одесі, на Одещині, не розповів йому, в яку ціну в Одесі рубероїд, і цілком імовірно, я би таки вигриз би той корпус БМП. Ну, тому що, повторюся, лідером перемовин і групи був мій командир, а коли є лідер, я не люблю перехоплювати ініціативу. Основними причинами цього є таке, що коли це дещо, воно приречене, ти розумієш, що воно приречене, і без тебе воно буде приречене, а ти туди влазиш, намагаєшся викермувати ситуацію, врятувати, тобі це не виходить, то потім ті там, ну, хто мали це зробити від самого початку, вони кажуть, люблять казати, о, ну у нас би все вийшло, але вліз добре і нічого не вийшло. Так? І з іншого боку, якщо ти влазиш в щось, що приречено, ну ти бачиш, ну все, ну цей човен потонув. І ти його там за останню волосинку, соломинку витягуєш, рятуєш, то вони зазвичай кажуть, о, все чудово, у нас все вийшло, ми змогли. <laughs> А ти там ніяким боком. Я вже такого наївся, тому я не влазив. По-перше, по-друге, ну, чесно, той корпус був не фонтан. Мені вже поскидали фото, відео інших точок, інших корпусів. Я поїду особисто, індивідуально, одноособово, проведу перемовини. І я думаю, що заберу найкращі з тих корпусів. Тому що, ну, все одно, так чи інакше, я забираю корпуси підірваних на мінах машин. Тобто я маю обирати, де пошкоджена та частина, яку я зможу відновити в найпростіший спосіб. Ну, там був розрив такий, що, чесно, не дуже мене надихав. Бо, ну, зовсім пошматований кузов, ну, чесно кажучи, того не вартий. Так от, те саме тут. Про яку пам'ять ви мені, любі добродії, глядачі, підписники, коментатори, кажете про цю медаль? Про яких дітей? Наше завтра не настане. Не настане без тих ресурсів, які тут і зараз мають працювати. Це ресурс, він потрібен. Не в Києві на поличці у моєї дружини збирати порохи, не через 40 років показувати онукам, яким буде на мене начхати, які будуть думати, що цей старий шизофренік нам тут плямкає беззубим ротом, ходімо пограємо в відеоігри. Нікому це не треба, не існує завтра. Тут і зараз.
Людям, які в піхоті шарашаться за нас, за вас, за Україну, за українську націю. Їм не треба пам'ять онуків Сашка Доброго про Сашка Доброго. Їм потрібні машини тут і зараз, їм потрібна зброя тут і зараз, їм потрібні ось ці штуки, що літають і скидають правильні речі на росіян, окупантів і загарбників тут і зараз. Я маю зробити, і я роблю все від мене залежне для того, щоб якомога повніше, інтенсивніше та якісніше брати участь у цих процесах. Відповідно, цей ресурс я інвестую в представника лояльної, систематичної, дієвої, позитивно небайдужої закордонної аудиторії, яка підтримує мене і мій підрозділ. До речі, пан Макс каже, що після перемоги України він мені її поверне. Що ми ні? Зустрінемося, поп'ємо чаю, поп'ємо пуеру, і він мені поверне. Все. Дякую за увагу. Записую англійською, італійською більш скорочені версії. І вертаюся до найкращої роботи в світі, найпочеснішої роботи в світі. Бо 22 лютого 22 року, коли я йшов до військкомата, коли обстрілювали Київ, в мене найбільшим страхом було, що мене не візьмуть в лави законних формувань. Ну і тоді я би що? Ну, я би пішов до лав незаконних формувань. Яка різниця? Щоб відбивати Україну, треба просто більш-менш рухатися і мати більш-менш зброю. От, а зараз я бачу, що росіяни, окупанти і загарбники інвестували колосальні ресурси в те, щоб значна міра українців за паспортом призовного віку займала діаметрально протилежну позицію і чекала на те, поки їх нарешті припинять слухати і мобілізують до лав армії Російської Федерації і пошлють на Берлін. На щастя, такого не трапиться, бо ми тут стоїмо, або принаймні ми цього не застанемо, бо ми тут стоїмо до останньої краплі ворожої. Блум-пам-пум. Підписуйтеся, поширюйте, коментуйте, ставте вподобайки. І пам'ятайте, що наша українофілія недостатня.